Задля ще ефективнішого виконання бойових завдань прикарпатські військовослужбовці отримали чергове підсилення. За кошти із обласного бюджету для десятої окремої гірсько-штурмової бригади закупили і передали сучасну техніку. Детальніше у наступному матеріалі.
Техніка для наших захисників на понад мільйон гривень. Закупити найнеобхідніше обладнання вдалося за кошти обласного бюджету в рамках програми підтримки військових формувань.
Кожне підсилення наших військових, наших захисників і захисниць, це дає нам ще більше сили працювати для того, щоб всім необхідним забезпечувати наших героїв, які сьогодні на передових позиціях нас захищають. Це товарно-матеріальні цінності, які закуплені з обласного бюджету, а саме сім штук в кількості це виносні антени, відповідні такі підсилювачі сигналу для квадрокоптерів на шістсот дев'яносто тисяч гривень. І також позаду нас ви бачите квадрокоптери п'ятдесят штук на загальну кількість п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Це все, що закупила військова адміністрація в співпраці з обласною радою.
Для мене сьогодні велика честь сьогодні бути поруч з вами, тому що якби не ви, то нашої держави сьогодні могло би не бути. Тому ми щиро вам вдячні за те, що ви, ризикуючи своїм життям, забезпечуєте можливість нам сьогодні працювати, здобувати кожним своїм кроком ту мрійну нашу перемогу. Я впевнений, що такими вчинками, такими засобами ми всі наближаємо перемогу.
Дрони та комплектуючі до них – саме такі запити на обладнання найчастіше надходять від військовослужбовців.
Приємно зустрічатися з органами влади, надзвичайно приємно, які передають дрони, антени. Але насправді це не просто дрон чи антена, це збережене життя нашого з вами співвітчизника, захисника, який живим, здоровим повернеться до наших сімей.
Приблизно сімдесят відсотків бойового складу десятої окремої гірсько-штурмової бригади – це прикарпатці. Відтак значна частина допомоги від обласної влади надходить саме Едельвейсам.